Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся. До бою!
Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику, вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе: свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти.
Її немає на кораблі.
Я знаю.
Такі як неуважність та дезорієнтація.
Твоя уява грає з тобою класний жарт.
Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить: обернись. А ти хочеш закинути нас ще далі у космос.
Тривога, тривога. Система перевантажена.
Це наша місія! Ти відправив нас усіх на смерть!
Політ на світло – це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло.
О Боже, прошу.
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старішини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Разом ви загинете.
Ні, разом ми сильніші.
Like a seed dropped by a skybird in a distant war. Who can say if I've been changed for the better?
Принесіть мені мітлу лихої відьми заходу.
А я думала, що ти змінишся.
Я змінився.
Пора. Нам з тобою час злетіти!
Because I knew you.
Ти моя єдина подруга.
Because I knew you.
А в мене дуже багато друзів.
I have been changed for good.
Та важлива лише одна.
Я лечу до чарівника.
Ти полюєш на щось, що неможливо вбити.
Увесь світ, Чаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде всесвіт. Хіба це не чудово?
Українська кухня. Варь, це кар'єрне самогубство.
Все марно. Все, що вмію, це просто готувати.
Кухня — це твій унікальний спадок. Це те, ким ти є.
Лінгвіні з морепродуктами, фуагра, салат з авокадо. Чи вийде здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко? Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з 24 квітня.
Мама з татом розлучаться, якщо ми не зробимо все точно як слід. І це наш тато. Скажіть йому, це рекламна акція. Ми безкоштовно усіх стрижемо.
Наскільки коротко?
Нова зачіска така мила. Повідомлення від ріелтора.
Ніякого холостяцького барлогу.
Гей! Югу!
Погнали!
Вони ваші, якщо ви залишитесь разом.
Де ви взяли стільки грошей?
ФБР, ніхто не рухається.
Тобі знати всієї правди, вона тобі здасться нестерпною.
Ти є день, що бути з нею, маєш стати ніччю.
Є лише один шлях вам воз'єднатись тут. Гадаю, ти знаєш який.
В його очах згасло світло, я хочу допомогти.
Синку мій, ти маєш дізнатися ще так багато.
На що ж мені нарікати? На те, що була кохана?
Ти мав ключі від замкнених дверей, тепер вибір за тобою. Співай, напівбоже.
The power of love, a force from above, a skyscraping dawn. Flame of burn desire, love with tongues of fire.
Єдине, що можна зробити для душі, це відпустити.
Опера. Арії під час затемнення.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.